У селі на Черкащині пропонують цілі будинки для родин, що через війну не мають де жити. У хати пускають безкоштовно. Там можна не тільки перезимувати, але й осісти, бо є будинки, які пропонують викупити. Ціни на оселі залишили довоєнні. Але місцеві попереджають, умови у селі не курортні і облаштовувати своє життя переселенці мають самі. Скажімо, нарубати дров чи наносити води. Репортаж кореспондентки ТСН Інни Боднар.
На полі ще шелестить кукурудза, десь далеко брешуть собаки. У долині розкинулося село Зелена Діброва. Посеред села заглух КамАЗ. Це зі своїми пожитками на Черкащину приїхала родина із Запорізької області. Вони з Гуляйполя, містечко просто на лінії зіткнення. З березня по ньому щільно гатять окупанти. Росіяни зруйнували усе, що в них там було, а було чимало.
Мельниця, олійниця, да.
Олійниця, все було, нема нічого, бомжі.
Не згоріло все.
Вцілів КамАЗ, на ньому тепер кочують регіонами і везуть нажите.
Картопля, одежа, дрова.
У Зелену Діброву родина приїхала на запрошення місцевого старости. Ігор Миколайович розмістив у мережі фото сільських будинків, у які готові заселити людей, що тікають від війни. Пост у мережі не протримався й дня, стер, бо посипалися сотні дзвінків та повідомлень. Спочатку головно дзвонили з Донеччини, Луганщини та Запорізької областей.
Зараз телефонує багато жителів, які повиїжджали з України, Германію, Італію, Польщу. Телефонують, роботи там немає, хочуть повертатися в Україну, а повертатися немає куди. Телефонують до нас, чи є будинки вільні.
Родинам пропонують вибрати, у яку хату заїхати. Сільський староста рекламує, тут є і магазини, і шкільний автобус, який возить дітей вчитися у сусіднє село. Ось з першого навчального дня повертаються гуляйполівські школярки. Дівчаток зустрічає мама, поки тато ремонтує КамАЗ. Дівчата, як у школі?
Все добре.
Поки що вони оселилися у хаті у центрі села. У дворі є криниця та повітка, де уже розмістили курей.
Це тут ми оце проживаємо, я і чоловік, і мої діти.
Ліжка тут були.
Це тут було в будинку. Це нас уже Миколай тут зустрів нас.
У цій хаті можна жити безкоштовно, тільки просять платити за світло. Є у селі й будинки, куди впускають пожити із можливістю викупити обійстя. Ціни на будинки, хвалиться староста, тут залишилися довоєнні.
Приватизовано 50 тисяч гривень. До цього будинку ось соток 40 отут городу. І через дорогу ще 20, це десь 60 соток городу. Ріллі. Не вважається двір,
Двір, сарай.
сарай, погріб, криниця, гараж.
Нині у селі вже оселилося зо три десятки переселенців. Більшість після зими хоче повертатися додому. Залишатися надовше планують тільки ті, у кого все знищено, або там, де ще не майорить український стяг. Ось як ця родина з Луганщини. Вони переїхали сюди аж у 14-му році. Їхній район і досі в окупації. На новому місці вони вже обжилися і чекають, коли можна буде поїхати на батьківщину. Але ненадовго. Тільки в гості, да?
В гості, да.
Поки староста водить селом екскурсію, його телефон не вмовкає. Увесь час надходять нові повідомлення, що хочуть до них їхати. Однак відразу усіх він не кличе. З кожним ще буде довга розмова.
Я питаю, скільки членів сім'ї, якого віку люди, чи потрібна робота, чи не потрібна. У нас тяжко з роботою. Як будуть далі люди виживати, чи ми можемо їм допомогти, щоб не приїхали, а потім були проблеми в нас і людей.
До війни тут було з 400 місцевих жителів. Усі вони не проти сусідів-переселенців і на початку навіть готові допомагати усім. Але староста попереджає, життя у селі нелегке, отже чекає, що нові односельці будуть працьовитими.
Вогник, коли горить, гарно спостерігати, а треба заготовити дров і розтопити грубу і вчасно. В селі красиво жити, але складно.
Але й тихо, і світло вимикають чітко за графіком. На нових мешканців у селі чекають з десяток будинків. Інна Боднар, Роман Сищенко, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.